Дівчатка, от як ви думаєте, навіщо крокодил ковтає каміння?
Очистити шлунок. Не знаю.
Як варіант, але в нього такі більш поглиблені від цього є плани.
Їжу перемолоти.
А?
Їжу перемолоти, я не знаю.
Теж як варіант, але.
Ну, по приколу.
А? По приколу, <laughs> по приколу. Ну так, чом би ні, як нема що їсти, там вже що, все, що підряд. Як кажуть, шлунок все переробить, так?
Я теж так можу.
А ви як думаєте?
А він ковтає каміння?
Щоб залягти на дно.
Так, вірно, щоб залягти на дно.
О.
І ще додатково буде до вас питання. Якщо б кава вміла розмовляти, що б вона вам сказала зранку?
<laughs> Всем плохого утра.
Курити треба менше вечором. Ні, що б вам сказала?
Ні, ну курити треба менше, да.
Да, бо кава не розмовляє зранку, так? Ні, ну взагалі що б сказала? Настанову на день таку дала.
Відчепись від мене.
Ще ще?
Відчепись від мене.
А, відчепися, <laughs> теж як варіант, так.
Не знаю, відпусти на свободу.
Так, добре, дякую. Є. Давайте, дівчата, ще підпишетесь на. Все, Саня.
Я вже.